Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Це у нас додатковий ряд, який ми посадили в цьому році навесні. І перший сорт це в нас Midnight Beauty, ми замовляли через інтернет, а всі інші столові сорти винограду, які тут посаджені, це ми вирощували самі. На вільному місці ми посадили ще чубуки винограду Кішміш Юпітер американської селекції, бо в нас були вкорінені чубуки, може десь іще посадимо в інших місцях. А взагалі-то в цьому ряду ростуть столові сорти винограда на своїх вже стаціонарних місцях. В минулому році ми їх висаджували з чубуків, зберігали зимою в спеціальному укритті і навесні посадили їх на своє постійне місце. Ось так вони виглядають, досить великі. Трохи далі будемо їх прищіпувати верхушку для того, щоб лоза визрівала і ставала товстішою, для того, щоб виноград міг пережити зиму. А ось цей маленький виноградик Юпітер ми посадимо десь в іншому місці. Ось подивіться, яка краса, як вони виглядають. Тут в основному безкісточкові столові сорти, і кожен кущик – це окремий сорт. А там далі ви можете бачити, у нас було вільне місце, ми там посадили гарбузи для того, щоб готувати гарбузову кашу. Так що ось таке коротеньке відео. Дякую, що подивились моє відео. Якщо сподобалось, ставте лайки. Все буде добре, всього найкращого. До побачення!